Всім миру і добра, сьогодні рік 2022 місяць вересень, день 21. день славний, світлий, святий і значимий. І сьогодні народ України на землі своїй, на землі своїх предків проголошує і оголошує свою волю, вихід із союзу радянських соціалістичних республік, зберігши за собою землю, ресурси, права, майнові, немайнові, інтелектуальні, а також не беручи на себе. Кредити і борги, які створив Союз Радянський Соціалістичних Республік за весь період своєї діяльності, і не бере на себе зобов'язання платити кредити і борги корпорації України, яка бере, яка створила ці кредити і борги за весь період своєї діяльності. Такий правочин належним чином було направлено в компанію Служби безпеки України, яка зобов'язана належним чином організувати цей процес і виконати, а так, за номером поштового відправлення номер 7601907613550 останнє, яке цей правочин 16 вересня 2022 року. А зараз цей правочин, ця воля буде публічно проголошена і оголошена. Оскільки е цей, правочин, цей правочин складений і буде проголошений на російській мові. Так як російська мова визнана Міжнародною Організацією Об'єднаних Націй, перевідний век з'явлення. Трата номер 7601907613550. Чоловік з правами Богдан. Кредитор. Государство Україна Республіка область вано франковська район Тисменівський, село Берозівка, вулиця Даніла Галіцького, 14. Автограф. Боржник. Должнік, Служба Безопасності України, компанія 100-класна СЄГРРПО 0 0 0 вулиця Владимирська, 33, город Київ, 50,45 северної широти, 30,51 восточної довготи. Город Івано-Франковськ, 11 сентября 2022 року, стоїмоць 10 в 36 степені, то є з унди цільйон тройських золота 999-ї проби. Провозглашає і об'являє свою свободну волю і руководствує своєю властю непосредственно, і руководствує законом собственної волі, утверждає право народу України на свободну, повноценною, обеспечено, достойної, багатої живої життя самостоятельним соборним гучцісом, славним государством на землі в пределах границі, совпадаючи з государства границею Української ССР, приймає во внімання статтю 8 устава ООН. Для сохранения мира і процвітання мужчин і женщин, з целью не допущення дискримінації і прав і свобод человека, з целью укріплення мира в мірі без ущерба человечеству. Первое. Народ України провозглашає і об'являє виход із Союзу Советських Соціалістичних Республік. Сохранів за народом України всі права і визволеності чоловіка, Всі імущественні права, всі неімущественні права, і всі інтелектуальні права української ССР. Сохранив за собою землю в преділу границі совпадаю, з государство границі Української ССР. Сохранив за собою всі золотовалютні запаси, сохранів за собою все центні бумаги і документи, в собі благо для народу України. Второе. Народ України не берет на себе обов'язок повернути любые які довгі кредити, які образував союз Советских Соціалістичних Республік за весь період своєї діяльності. 3. Народ України не бере на себе будь-які довгі кредити створені корпорації Україна за весь період своєї діяльності. Чотири народ України, тобто чоловіки, мужчини, жінки, мальчики, дівчинки, котрі по состоянию на 1991 рік постійно жили на території пределах границі, яка сповпає з со государства границею Української ССР, їх потомки, об'являє, провозглашає і заявляє о том. Що єм універсальним родовим наслідником землі, родового наслідя і багатства, права на землю, право собственності на землю, право владі землею і всіх прав, свобод і вольності Київської Русі, галійсько волинського княжества, Королівсько-Руського, Великого князівства Літовського, Руського Жемітейського, Войска Запорозького, Гетьманщини, Української Народної Республіки, Западноукраїнської Народної Республіки, Карпатської України. На землі и в пространстве в пределах границы, которые совпадають на границе Української ССР. П'ят. Народ України приказують предоставить должным образом завершенную фотокопию особу секретних документів правоприємства Української ССР и тех документов, которые определяють надлежащую процедуру выхода из Союза Советской Социалистической Республики всех благ для народу України и направить документи человеку з правом живого мужчину Богдана на адрес. Область Івано-Франковська, району Тисминицький село Березвідка, улиця Донілогавського, 14. 6. Народ України приказує з участінням Венської комісії провести надліжайшим образ, образом процедуру к послідствия правоприємства относительно договору між Союзом Совєтських Соціалістичних Республік, Української ССР і народом України. Последний, який бере на себе правоприємство. 7. Народ Украины приказывает установить границы своей земли по принадлежности. 8. Строк выполнения 6 календарных месяцев с момента получения. 9. Контроль за исполнение настоящего приказа оставляет за собой. В случае неисполнения воли народа Украины оплатить по этому векселю денежную сумму в размере 10%. В 36 степені у Льону, троцькій унці золота 999 990 суб'єкту Оксана Николаївна Орел, область Івано-Франковська, район Тисманики, село Березівська, улица Нінегалиска, 14, Ілі любому другому підприємцю суб'єкту по її приказу. Напоминаю, що согласно деклар... декларації фактів від єдиного народного общественного траства One People's Public Trust ОППТ, ссылка, і UK мотопропірю, ссылка, на указ. Государственные служащие несут личную ответственность в тройном размере за преступления против человечности, у которых нет строка давности и права выкупа против народ нашего рода. Акцепт наступает в момент получения руководителем компании или другим лицом компании, который направляет этот запрос, что подтверждается уведомлением службы доставки на который направлен этот запрос, что э, подтверждает уведомление службы доставки курпошту. Также в случае невыполнения воли народу України, живий мужчина Богдан в компанію, который направляя направлен этот вексель, должники, согласно комерчаського кодексу UCC. По закону под заголом 18 глава 77 1581 пеонажа принудительного виконання любой, кто пытается вернуть вас в рабство, приговорен к 10 годам лишения свободы. 18 UCC 241. Устав Организации Объединенных Наций, статья 8. Организация Объединенных Наций не устанавливает никаких ограничений в отношении права мужчин и женщин участвовать в любом качестве и на равных условиях в её главных исполнительных органах. Обращение в международные инстанции зависит от ваших непосредственных действий. От ваших непосредственных действий. Этот вексель подлежит оплате по предъявлению до 11 апреля 2023 года. Место платежа – город Ивано-Франковск. Трактовка, пояснение, дополнение принадлежит только автору. Складено на двох листах на російській мові, признан ООН міжнародним у двох екземплярах, прошу пронумеровать підписанними окрими чорнилами красного цвета, значимість відмічено марками Всемирного поштового союзу. Один екземпляр остається чоловіку, а один екземпляр направляється вам для надлежайшого реєстрування і виконання з заказним письмом з письмовим уведомленням о врученні. Это святая воля і вибор народу України, чоловіка з правами живого мужчины. Признать ценностью да буде так без лайк предубіждення з іскренністю і честю. 11.09.2022 Без ущерба ЮСС 138,1384. Чоловік прождення мужчина з собственним іменем Богдан. Всі права захищені без ущерба чоловіку з правами Богдану і його роду. Без предупіжденя. Миру і добра всім.